Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, те, що зелені починають відчувати серйозні загрози своєму рейтингу, і вони намагаються якісь найбільш зашкварених, як кажуть, осіб, ну, трошки від них дистанціюватися, ну, достатньо згадати виступ Yermak з приводу кума Тищенка. Тобто так, вони намагаються це зробити, це починає дуже сильно бити по їхньому рейтингу, а вони все ж таки хочуть залишитися в політиці, так чи інакше, по можливості при владі. Тому я думаю, що Мар'яні, мало того, я думаю, що тут існує і певний ризик такого плану, що коли одна з провідних осіб у фракції правлячої партії лупасить по армії, то це виглядає як замовлення від керівництва її партії. І, відповідно, воно не дуже добре грає з тим, що, умовно, вони просять їх не чіпати, не критикувати, а раптом самі це роблять. От. Так що я розумію, чому їм треба було попросити Безуглу, щоб вона дистанціювалася або партія від неї дистанціювалася. Те, що вона не завершить свою кар'єру людини, яка просто дискредитує Збройні Сили України, що вона це не облишить, і в мене сумніву немає, це 100%. Вона це завдання виконувала раніше, вона буде виконувати і надалі. Я думаю, що і гроші їй за це платять. Так що з цієї точки зору принципово, напевно, нічого не зміниться. Вона буде виконувати ту ж жахливу, абсолютно неймовірну підривну роботу, яку вона робить вже довгий час. Для чого це робиться? Ну, дві причини.
Перше, це умовно створюється, <laughs> власне, і перше, і друге, це створення алібі. Це створення алібі, значить, політичному керівництву з приводу провалу перших, ну, початку Великої війни, там, де вони, ну, зрештою, я думаю, що відсотків на 90 наші територіальні втрати – це є провина саме їхня. Якби не це, я думаю, що ми сьогодні окупованих територій мали б набагато менше, особливо на півдні. Так що це питання номер один. Питання номер два, поза всяким сумнівом, вони починають потихеньку готувати суспільство до майбутньої угоди з Росією. Не те, щоб я це сильно засуджував, але люди мають брати на себе політичну відповідальність за свої дії. Вони цього явно робити не хочуть. Тому вони змальовують військових як тих, хто провалив війну і не здатний цю війну, в цій війні перемогти. Хоча чому вони не здатні? Це ви, політики, не забезпечили їх зброєю. Ви, політики, мали їх забезпечити зброєю, до речі, як і провести мобілізацію гідно і так далі. Ви цього не зробили, ви це все провалили. А тепер намагаєтеся перенести на армію неуспіхи. Зазнач, будь ласка, тут ж цікава річ. Ми всі підтримували Залужного. Я думаю, що і суспільство загалом, і особливо така патріотична частина суспільства, всі підтримували Залужного. І сьогодні, я думаю, що більша частина з нас вважає, що він був дуже на своєму місці і дуже прикро, що його зняли. Але в той момент, коли призначений головкомом був Сирський, ну, ми почали ставитися, ну, хто такий головком? Це армія, ЗСУ – це Сирський. Громити його, звинувачуючи у всіх смертних гріхах, це дискредитувати армію, це її деморалізувати. Військові, можливо, не хлопці рядові, які сидять в окопі і з москалями перестрілюються щодня, але офіцери і так далі. Навряд чи комусь з них подобається, що так б'ють по армії, звинувачуючи її у всіх смертних гріхах. Тому це дуже паршива історія. Я не знаю, буквально не знаю жодної країни, яка би у війні так знущалася зі своєї армії. Я маю можливість, до речі, порівняти майже одночасно, майже синхронно з Україною сталися відомі події в Ізраїлі.
Там критикують кого завгодно. Прем'єр-міністра, уряд взагалі там і так далі, розривають на шматки. Ніхто там не чекає, там демонстрації виходять і кричать, що вимагають виборів чим, чим швидше і тому подібне. Але армію не чіпає ніхто. Закінчиться війна, призначать урядову комісію, там не парламентська, а урядова, яка має, до речі, урядова це не означає, що туди входять члени уряду. Урядова це означає, що вона при уряді і має всі повноваження уряду. Але там будуть якісь відставні значить, судді, такі, ну, серйозні, грамотні люди з кришталевою репутацією і дуже серйозні експерти, які вивчать і скажуть, була провина армії, не була провина армії, кого саме з армійських командирів, значить, була провина і тому подібне. Але сьогодні ніхто не бере відповідальності, не має нахабства наїжджати на армію, коли вона тебе захищає, а ти її деморалізуєш. Так що така ситуація. І ми на цьому тлі виглядаємо зле, Саш, ми виглядаємо погано. І це настільки гнітить, ну, просто, ну, це просто, як би це сказати, це настільки нецивілізовано для країни, яка намагається бути цивілізованим світом, що, ну, мені це дуже, дуже заважає і дуже болить.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.